Доброго дня, друзі мої! Вчора був е, наш найкращий е, і дуже важливий день для кожного українця – День незалежності країни. Ми вже незалежні і тридцять один рік. І це справді дуже-дуже довго, і є чим гордитися, і є до чого прагнути. І надіюся, що Україна дотягне до тисячу, до дві тисячі, до три тисячі років незалежності, бо нашу націю не зламати. Ми є дуже хороші люди, добрі люди, ми ніколи ні на кого не нападаємо, але ми ніколи не дамо собі наплювати в душу. І ми доказали цілому світу, що ми як українці, ми як нація, нас не здолати, ми є прикладом для цілого світу, як можна боротися і перемагати. І я всім-всім вам бажаю мирного неба над нашою улюбленою Україною. І бажаю вам всім успіхів, всім-всім, хто зараз пробує добратися до Канади чи до якоїсь іншої держави в світі на, на даний момент, щоб перечекати цю війну. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України за велику-велику роботу, яку вони роблять, і за те, що вони захищають нас і е, незламно, незламно тримають е, бойовий дух е, і лінію захисту для всіх нас, українців. Нема значення, де ми є, е, чи ми в Україні, чи ми за кордоном, немає значення. Вони е, наша гордість, і хочу їм всім-всім подякувати і бажаю всім-всім нам ще раз всього найкращого, і щоб ця війна закінчилася тільки перемогою нашою, і щоб ми змогли відбудувати нашу державу. І надіюся, що всі люди, які зараз живуть за кордоном а, чи виїжджають з України, будуть мати змогу вернутися в незалежну, вільну, улюблену Україну, яку, яка нам дала життя, яка нам подарувала життя, яка ідентифікує нас як українців. І ми зможемо вернутися і розбудувати її ще кращою, ще сильнішою. І ми будемо гордість не тільки для наших дітей, не тільки для нас всіх, для наших батьків, а й для цілого світу. І справді зараз Україну підтримує фактично весь світ, і це дуже-дуже приємно, і це дуже потрібно, і це, що нам зараз бракує. Тому, друзі мої, ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні! І всього-всього нам найкращого, і сили Україні, і здоров'я нам всім з вами. В сьогоднішньому відео хочу трошки поговорити про е, дуже важливі фактори, які вам потрібно е, з собою як взяти, і так і постаратися е, вивчити ще, якщо ви перебуваєте в Україні, і для того, щоб ви могли почати, розпочати своє життя на чужині в Канаді. І це справді може вам трошки допомогти. Хочу поговорити про фінансову сторону, Хочу поговорити про англійську мову так само, так що надіюсь, надіюсь, вам це відео може допомогти. Але перед тим, як ми почнемо це відео, хочу, друзі, зразу вам нагадати. Будь ласка, я вас прошу, давайте разом а, дотягнемо до двох тисяч підписників в телеграм-чаті. Там вже тисяча дев'ятсот а, людей, які переписуються між собою. Це безплатна інформація, дуже-дуже рекомендую а, підписатися. О, все буде в описі під цим відео, так що відкривайте опис цього відео, заходьте на телеграм і, будь ласка, долучайтеся і переписуйтеся. І, можливо, хтось вам щось допоможе, тому що дуже багатьом людям цей чат вже допоміг. Я там бачу, що люди питаються за паспорти, за якусь інформацію, і людям зразу віддають цю відповідь. І мені справді це дуже приємно, що я зміг зібрати вас всіх в цьому чаті. Давайте почнемо поговорити про те, скільки я би рекомендував вам мати грошей з собою. На мою думку, я би вам порекомендував мати як мінімум п'ять тисяч доларів на людину на перший, е, е, на перший час, тому що гроші завжди треба мати на запас, особливо в чужій країні. Я знаю, що зараз, як ви приїдете, вам дадуть допомогу три тисячі на дорослого і півтора тисячі на дитину вашу, але все рівно з п'ятьма тисячами доларами, які будуть збоку сидіти, ви будете трошки почуватися більш спокійнішими, якщо би, допустимо, вам би треба було десь там якийсь на чорний день звідкись витягнути гроші. Ця сума, звичайно, є в канадських доларах, і чим більше грошей ви маєте, тим вам буде легше на перші <clears throat> часи привикнути тут в Канаді. Тому я дуже-дуже вам рекомендую, щоб ви трошки усвідомили те, що Канада не є така країна, де все, як то кажуть, розмальовано в кольорових гарних фарбах. Ця країна дуже дорога, має дороге життя, навіть в дешевших провінціях, і тому треба мати з собою завжди якийсь запас, а вже як ви підете на роботу і будете трошки м, присвоюватися, то вам вже буде трошки легше. Але це просто така моя рекомендація з моєї персональної думки, тому я вам хотів таке відео зробити, і тому ще раз кажу, п'ять тисяч доларів мінімум на людину. Хороший старт в Канаді це є десять тисяч на двох, якщо ви їдете як сім'я, десять тисяч, якщо ви маєте, то ви, на, ви більш-менш все буде добре, особливо при тому, що вам ще Канада дасть допомогу, і ви за ті гроші можете собі купити автомобіль і якісь там, наприклад, оплатити житло на перші пори. Тобто це непогано, це зовсім непогано, але їхати сюди з маленькою сумою грошей і надіятися на інших людей, це теж неправильно. Треба в першу чергу надіятися на себе і треба завжди мати якийсь запас. Я розумію і усвідомлюю, що не всі люди мають такі гроші, і я не кажу, що якщо у вас немає п'яти тисяч доларів, то не треба їхати в Канаду. Я просто вам рекомендую, що це буде вам легше, тому що вам треба мати завжди на чорний день якусь суму. А Дві тисячі, дві з половиною тисячі, повірте мені, можливо, то десь в іншій країні є досить така велика сума, тут в Канаді це не є дуже велика сума. Останнім часом, особливо зі, з цією інфляцією, що сталося, з цінами на продукти і в загальному на проживання в, дуже-дуже стало все дорого. Другий пункт, який я дуже-дуже сильно хочу вам всім порекомендувати, це вивчення англійської мови. Я розумію, що англійська мова не всі її знають, не всі навіть знають базову англійську мову. Але, друзі мої, ви їдете в англомовну країну. Навіть якщо ви їдете в провінцію Квебек, яка є французькомовна, вам все рівно треба знати англійську мову. Вам це ніколи не зашкодить, тому що Канада в загальному є англомовна країна, і е, якщо ви будете знати англійську мову хоч на базовому рівні, вам буде набагато-набагато легше, тому що вам треба буде ходити, взнавати якісь інформацію різну, е, за ваші різні е, документи. Вам треба буде ходити в магазин, купляти речі, вам треба мати базову, знати базову англійську мову. Якщо ви не замітили, я зробив був відео, де я рекомендую різних людей, які, як то кажуть, не різних людей, а одну особу, яка дає, дає курси е, онлайн в режимі. Також в моєму чаті я порекомендував одну людину, тобто є багато дуже виходів, як вивчити англійську мову. Ви також можете просто її вчити самі, постаратися собі піти, наприклад, зараз, як ви чекаєте на вашу візу Cuaet, бо я знаю, що ще деякі з вас чекають, то беріть, вчіть, не витрачайте цей час, будь ласка, я вам чесно кажу, не витрачайте його, тому що витрачати час, ви їдете в англомовну країну, якщо у вас є такі плани тут залишатися, ви мусите зараз почати вже її вчити, і це вам не зашкодить, повірте мені, і у вас відкриється набагато більше дверей, набагато більше опцій з англійською мовою, ніж якщо ви прийдете сюди без англійської мови. Звичайно, ви зможете знайти собі якісь роботи все рівно, але це все буде вам набагато важче і набагато важче присвоїтися на чужині. Третій пункт, який я хочу вам сказати зараз і розказати про нього, і дуже-дуже сильно рекомендую, він дуже важливий, тому послухайте мене чесно. Візьміть з собою ліки, які вам потрібно. Тобто, якщо у вас є якась хвороба вже, чи в загальному ви якісь ліки приймаєте, чи просто такі прості ліки, як від живота щось, то, що ви до чого ви привикли, щоб ви не ходили, наприклад, тут в магазинах, тому що тут все по-інакшому і тут трошки важче з тим. А якщо ви будете мати хоч якийсь запас на місяць чи на два своїх ліків, поки ви не знайдете собі сімейного лікаря, поки ви не пристосуєтеся до нового життя, то буде дуже-дуже важко без ваших ліків. Тому візьміть свої ліки, які ви зараз в загальному маєте там в хаті, таку базову аптечку, візьміть, що ви можете з собою, що воно собі тут було, воно не пропаде. І перші, перші два-три місяці ви будете хоч мати чистий спокій і будете мати хоч якусь ідею: о, мене живіт болить, я візьму, піду собі візьму таблетки, які я приймав, приймав чи приймала в Україні, і вони в мене є. А так вам треба буде піти в магазин, по-перше, англомовне середовище, ви не можете себе, наприклад, так пояснити, як ви думаєте, наприклад, по-українськи, і вам дадуть якісь ліки, а ті ліки вам не, не, під, не підійдуть, бо по, по всяких причинах. Тому візьміть з собою ліки, дуже-дуже сильно рекомендую. Також, так як вже закінчується зараз літо, четвертий пункт, який я рекомендую, візьміть з собою якісь хоч теплі речі, тому що в Канаді в загальному температура дуже часто міняється, особливо серед дня, дуже часто може бути різна зміна температури, особливо тут зима не така, як українська зима. Зразу вам кажу, тому ви мусите взяти з собою свою шапку, рукавиці чи якусь куртку, тому що я не говорю, що ви не можете це тут купити. Ви можете тут купити, тут повно того всього є е, речей, лахміття і так далі. Але мати своє щось рідне, домашнє з дому, якийсь одяг, який вам не треба буде також витрачати ті гроші тут, які ви можете використати краще на їжу чи на якусь е, дрібничку до хати, то вам набагато буде це легше. Тому візьміть свої речі, візьміть е, по мінімум, але візьміть всього, що вам так треба, знаєте, щоб ви мали своє, а потім з часом ви почне, почнете собі купляти, ходити, шукати десь на, на знижці, або просто помаленьку-помаленьку гардероб свій поповнювати. Тому що зразу свій гардероб поповнити, повірте мені, це не так легко, як може здається, що ви зразу приїхали, пішли в магазин, куртка, шапка, рукавиці, штани, там е, якась футболка, там е, це все треба час і треба ще знати і вивчити, куди ходити, які кращі ціни. Тому якщо ви будете мати свої речі, це вам дасть цей час, щоб зробити дослідження важливе, щоб не переплачувати гроші тут в Канаді на речі і на такі різні е, інші, як то кажуть, е, речі, які вам будуть потрібні на перші пори. Ну і, звичайно, друзі мої, самий такий останній, останній пункт, який е, дуже-дуже сильно я рекомендую так само. Вас буде тягнути додому, е, вам буде це все дуже дивно на початку, все буде нове, все буде трошки спочатку весело, потім через місяць, два, три почнеться таке відчуття е, того усвідомлення, що ви в чужій країні, що ви зовсім в іншому середовищі, де вам потрібно буде, де вас почне, можливо, тягнути ще більше і більше додому. Тому візьміть з собою близькі речі до вашої душі. Візьміть з собою пару фотографій, е, таких, е, щоб можна було в рамки поставити вашої сім'ї. Візьміть з собою якісь дорогоцінні речі, які е, для вас мають якийсь, е, якийсь е, е, контакт, який мають з Україною. Це дуже-дуже вам допоможе, тому що ви хоч трошки, як ви прийдете навіть в хату, яку ви орендуєте, і у вас будуть ці речі, які у вас лежали в вашій хаті, ви будете собі про це згадувати, і трошки буде приємніше на душі, приємніше вашому серці. Це дуже-дуже важливо, тому що Це, на жаль, такий крок, який е, багато з вас не можуть зробити, тому що не всі можуть так ризикнути і просто поїхати, навіть при тому, що зараз війна. І це я розумію, це я поважаю. І багато з вас навіть не хочуть покидати нашу державу і нашу Україну, тому що із-за якоїсь там війни. Я це теж розумію, поважаю. Але багато з вас і хочуть переїхати, бо переживають і хочуть десь стабільності більшої для себе і для своїх дітей. Я це так само поважаю, розумію. Є різні нюанси, є різні фактори. Але я просто хотів вам сказати ці всі такі малесенькі, дуже дрібнички пункти, тому що багато з вас, можливо, навіть і думають, що мені там Канаду брати і що мені треба для Канади для початку, щоб я себе почував хоч трошки-трошки спокійніше або спокійніше в загальному. І надіюся, вам це відео сподобалося. Не буду далі продовжувати про це все говорити, але хотів ще додати, друзі мої, що наступні мої відео будуть дуже цікаві для багатьох з вас. Планую робити відео про атлантичні провінції Канади. Дуже-дуже планую, багато з вас дуже просило. Дуже буде відео, так що якщо ви чекаєте на це відео, воно буде в наступних двох тижнів, так що чекайте, все буде. Також планую робити відео про провінцію Манітобу, провінцію Саскачеван. І саме головне, е, хотів зробити ще відео про е, коноплю, тому що ви їдете зараз в країну, де е, конопля або канібіс, кеннабіс, так по-англійськи він називається, є легальним. І, напевно, багато з вас, для багатьох з вас це дуже дико, так само, як і для мене спочатку було, коли це все, як то кажуть, війшло в русло і стало легальним. Але я хочу просто трошки про це поговорити, вам розказати, і думаю, буде цікаво. Також, друзі мої, ще одне цікаве відео буде на цьому каналі. Це про криміналь, криміналізм в Едмонтоні, як тут все з цим працює, чи безпечне місто, чи небезпечне місто. Також буде відео. Так що, будь ласка, ви тепер мусите підписатися на цей канал, поставити мені вподобайку, дуже велику таку смачнющу вподобайку, і е, щоб я ці всі відео зміг вам створити, зробити, і надіюся, вони вам допоможуть. До наступних відео, друзі мої, слава Україні ще раз і е, бажаю всім вам самого найкращого.